Перші акорди веселої мелодії, поява директора і вихователів закладу, їх привітальні слова і пісенна композиція створили в урочисто прибраній залі неповторну святкову атмосферу. До цієї концертної програми колектив дитячого садочка номер 148 «Золота рибка» і його вихованці готувались дуже ретельно. Адже півстолітній ювілей – це надзвичайна подія, яка стала єднанням поколінь і особливим святом для сьогоднішніх вихованців, хлопчиків та дівчаток, їх батьків, запрошених гостей та усіх тих, хто довгі роки бере участь у вихованні юних криворіжців.
Детский сад посещает 80 человек, детей самых, самых умных, самых красивых, самых-самых любимых. Работаем мы в основном по оздоровительной системе, и ключевым оздоровительной системой у нас является методика Николая Ефименко. Это пластик-шоу, то есть это в основном лечебная физкультура. Сердцем нашего детского садика, конечно, является наш уникальный плавательный бассейн, который мы восстановили, и он у нас действует уже 1,5 года. Дети наши очень любят свои группы. Они любят там играть, любят общаться со своими сверстниками, очень любят своих воспитателей и любят всех-всех-всех узких специалистов, которые занимаются с ними индивидуально. Наши дети очень любят еще и кухню, потому что кухня у нас уникальная. Они очень любят то, что готовят наши дорогие повара, потому что они это готовят всегда с любовью.
Саме з теплотою і любов'ю запрошені гості, колишні вихователі дитячого садочка, пригадували свої трудові будні і досягнення. Розповідали про важливі події і перші професійні кроки, успіхи своїх улюбленців та мрії на майбутнє. А перегляд відеоальбому допоміг пригадати сторінки історії закладу, його перших вихованців і педагогів. В залі звучали слова привітань від батьків та улюблені пісні старшого покоління. Юні артисти демонстрували свої здібності і таланти, що не раз викликали щирі аплодисменти. А ще на всіх чекали грамоти, подяки і подарунки. Найкращим досягненням закладу, безперечно, є його колишні вихованці, які, навчаючись в школах та гімназіях міста, не забувають своїх перших наставників і сьогодні завітали на ювілей із святковим сюрпризом.
Я пришла сегодня не просто так в садик. Сегодня у садика юбилей, ему исполняется 50 лет. Я пришла сюда выступать. Я раньше в нем училась. Это очень замечательный садик, в нем очень хорошие воспитатели и все очень добрые и ласковые.
Святковою родзинкою концертної програми ювілею стали виступи найменшеньких його вихованців.
Малюки співали, танцювали і читали віршики з найкращими побажаннями.
Протяну свои ладошки, поделюсь своим теплом. Пусть и вам теплее станет в нашем доме дорогом. Садик наш любимый, мы хотим поздравить и в подарок песню мы хотим оставить. С днем рождения, детский сад!
Наш детский сад является, ну, одним из лучших детских садов нашего города. Здесь очень прекрасные воспитатели, заботливые очень нянечки. Ну, нам очень повезло с этим детским садом. Считаю, что наши дети, когда утром приходят, вечером их просто даже невозможно отсюда забрать. Настолько здесь вот уютно, комфортно, и я желаю, чтобы наш детский сад процветал. И я так думаю, что наши внуки тоже сюда придут. <laughs> Хотелось бы видеть их здесь. Вот. И хочу поздравить детский сад с такой знаменательной датой, как 50 лет. Пожелать процветания, успехов, успешной деятельности, хорошего руководителя, чтобы он нас не оставлял, и хороших воспитателей.
Здається, для історії 50 років це небагато, але для дитячого садочка півстолітній ювілей – це вже ціла епоха і життя, насичена різноманітними подіями, втіленням творчих ідей, очікуванням результатів і чудовими досягненнями. Це життя маленької країни дошкільнят та їх батьків, цілого колективу, адже протягом 50 років із закладу вийшло не одне покоління малюків. І хочеться вірити, що символ казкової золотої рибки допоможе вихованцям досягти у майбутньому нових успіхів і нових висот.